Так, є ще п'ятий і шостий. О, такі два. О, такі гарні. Клас. Так, маємо сьомий грибочок. Ось такий. Так, сім. Такого красунчика знайшла, здалека побачила. О, який він. Красень. Ох, який гарний. І теж напівлежачий ось. Бачите, який гарний грибочок. Що треба шукати пару йому? Як без пари. Є пара. Є пара. Ось який теж суперовий гриб, ще кращий за той. О, а це грибок. І ще один є. Так, ось ще, і ще один є. Ось дивіться, ще один. О. Так, і тут ще один. Так, і теж не все бачу. Так, і ще тут маленький бачу. О, і ще є. Так, маленький, і тут ще три є. Маленькі. Так, ось. Ось. Так, цей. І цей. Так, і це вже є. Так, зараз будемо рахувати. Там є вісім. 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 Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук. Супер. двадцять. Двадцять. Отакий гарний. Так, і тут є. І тут є у нас двадцять один. От. Двадцять один. Отака. Пузатенький такий. Отак сьогодні вже є. Добре.